Доброго дня всім. Так, знову працюю на полуниці. Полуниця Мальвіна, нова посадка весняна. Десь в мене є випади. І я їх зараз відросли вуса гарно, і я тако вуса закладаю вусами пропуски. О, вуса закладаю, притискаю, о, і хай собі росте. І так, і так вздовж. Це пізній сорт маліна, мальвіна. Ми садили, дуже була вже спека, але якщо брати за результатом, то непогано. Прижилася. Ось, дуже гарно. Десь є де-не-де випади. Десь є так, що по дві дирочки, ну нічого. Є вуса, з вусів і з корча воно гарно приймається. Ось це вся площа. Десь в кінці ми садили, там взагалі був пік жари, я вже заново пересадила, там маленька, невеличка така росте. А це дуже гарно. Ось. Далі там вже другорічна того року саджена, ця цього року саджена. Десь є ось один радок в мене, де трошки більше випадів. Дуже гарно. Мені подобається ця полуниця. Вона дуже розростається, пізня, мальвіна. Ось сою зібрали ми, будемо садити Азію. Десь площа тридцять соток, ще будемо садити Азію. Можливо, встигнемо осінню. Хотілося би, але не знаю. Ні, то будемо садити весною. Дякую всім, миру, здоров'я.